Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка не втомлюється допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами її незмінний ведучий Денис Кайр, і ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Наша батьківщина вже півтора року продовжує боротися за свою свободу та й взагалі за своє існування. Продовжуємо жити в реаліях війни, але як би нам важко не було, не на мить не зупиняємося в нашому русі до перемоги. Кожен на своєму фронті веде боротьбу саме там, де він максимально корисний. Ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Ми робимо все від себе можливе, щоб стимулювати український бізнес працювати, розвивати країну. І про це ми готові розповідати і робимо це із задоволенням на всю країну. Я неодноразово вже в наших етерах згадував, що обізнаність українців в юридичних питаннях не на дуже високому рівні. І ось така юридична і правова, можливо, десь безграмотність, на жаль, часто приводить до неприємностей в будь-якій сфері. І ось тоді на поміч приходять саме ті, хто знає, що таке право, обов'язки, а також певні нюанси, можливо, навіть десь лазейки в законодавстві, а головне, вони можуть захистити вас від шахрайства або просто допомогти консультацію з юридичних питань. Про це сьогодні будемо говорити. Я радий вам представити мого сьогоднішнього гостя Вадим Заворітний, керуючий партнер адвокатського об'єднання DixiLex. Вітаю вас, Вадиме.
Доброго дня. Доброго дня. Дякую за запрошення.
Ну що, давайте познайомимось. Розкажіть трошки про себе, про адвокатське об'єднання DixiLex, кому чим допомагаєте.
Адвокатське об'єднання було створено у 2018 році. Основний напрямок нашої діяльності було це кримінальне право, кримінальний процес. З часом нашого розвитку ми розуміли, що цього недостатньо, оскільки є попит і на інші послуги, в тому числі щодо цивільних взаємовідносин, господарських взаємовідносин. Тому з часом ми трансформувалися і переросли в більш таке комплексне обслуговування клієнтів. Тому на сьогоднішній день у нас порядка вже більше 10 адвокатів, і ми надаємо комплекс послуг щодо супроводження клієнта та бізнесу в цілому.
Угу. А хто може стати взагалі вашим клієнтом? Це великі компанії чи, можливо, це, в принципі, приватні особи теж?
Я вам скажу, що на сьогоднішній день у нас є як великі корпорації, так і безпосередньо фізичні особи. Питання різного характеру виникають, тому основна ціль, яка стоїть перед нами, це забезпечення допомоги. Для нас не є суттєвим, чи це фізична особа, чи юридична особа.
Угу.
А які найчастіші, скажімо так, справи і з якими, ну, або з якими питаннями найчастіше звертаються до вас, ну, наприклад, зараз, в цей період?
На сьогоднішній день найбільші такі кейси – це більш, мабуть, побутові, а також справи, які пов'язані з військовими діями на території України, а також військовослужбовцями та їхні проблеми, які виникають з тих чи інших питань у зв'язку з проходженням служби у Збройних силах України.
До цих питань ми зараз повернемося, але є ще одне питання, хотів у вас уточнити. Цікаво, як бізнес помінявся, починаючи з 24 лютого, що суттєво змінилося, як в цілому і ваша сфера діяльності, і безпосередньо, як це подіяло на вашу компанію?
Я хотів би сказати, що ми, як і будь-який суб'єкт господарювання, відчули наслідки військової агресії Російської Федерації по відношенню до України, тому що певний період часу навіть була, скажімо так, блокована робота, в тому числі і юридична, оскільки стояло питання, скоріше за все, виживання нації, аніж певні юридичні питання, пов'язані в тих чи інших сферах. Тому ми, як і всі інші, відчули ці наслідки, але я скажу, що спільними зусиллями ми буквально протягом 2 місяців після збройної агресії спромоглися реанімувати свою роботу і приступити до своїх безпосередніх обов'язків. Так, не всі одразу, оскільки деякі наші представники, наше об'єднання, жінки виїхали за кордон і, на жаль, не повернулися по сьогоднішній день, але я надіюсь, що це є тимчасово. Не надіюся, я переконаний в цьому, що це тимчасово. Тому ми, як і будь-який суб'єкт господарювання, відчули ці наслідки і відчуваємо по своїм клієнтам, що є такі наслідки негативні. Але разом із тим рухаємося і віримо в незалежність і повний суверенітет нашої незалежної України.
Зрозуміло. Так, хочу трошечки на двох питаннях зупинитися. Я трошки там розбирався, готувався до ефіру, подивився по вас, і мене зацікавило два моменти. Перше питання буде стосуватися волонтерів. Ну, по-перше, зовсім недавно там інформаційним простором ширилася інформація, що там намагалися податки ввести на діяльність волонтерів. Потім чув історії, що намагалися звинуватити у всіх в гріхах волонтерів. І можу зрозуміти тільки, в чому проблема, бо волонтери фактично, ну, я не знаю, рятують і Україну, і українське військо, і так далі, тому подібне. Скажіть мені, будь ласка, взагалі, звідки ці питання з'явилися? Що це таке взагалі? Ви наскільки часто ви з цим зустрічаєтеся і як ви з цим боретесь?
То я вам скажу, що питання, мабуть, не в волонтерах, а питання взагалі в гуманітарній допомозі. Тому що, на превеликий жаль, є люди, які зловживають цим питанням взагалі щодо гуманітарної допомоги. Під виглядом волонтерства завозять ту чи іншу продукцію в такий спосіб, оминаючи оподаткування, розмитнення і все, що з цим пов'язано. Да? Ще в 99-му році був прийнятий відповідний закон щодо гуманітарної допомоги, але він приймався в ті часи, коли навіть думки не було у нас про те, що можуть бути військові дії на території України. Тому він був чуть-чуть, скажімо так, відірваний від тих подій, які відбуваються на сьогоднішній день на території нашої України. Але буквально за місяць після початку незаконного вторгнення Кабінет міністрів включився в цей процес, були ряд змін, які суттєво змінювали порядок і правила роботи за <clears throat> вказаним напрямком. Але разом із тим багато шахраїв, я їх так називаю, вдаються все ж таки до того, що видають себе за так званих волонтерів, в такий спосіб завозять продукцію, ну і зловживають цим. Тому держава вимушена саме реагувати на такі прояви для того, щоб це дисциплінувати саме таких людей і якось упорядкувати, тому що відбувається не зовсім баланс справедливості. Так? Одні воюють, а інші в той час заробляють під виглядом того, що вони допомагають армії. У нас є такий кейс, такі клієнти, вже які ми надаємо юридичну допомогу, оскільки вони являються благодійною організацією і, на превеликий жаль, були ошукані відповідними шахраями, які представлялися представниками військової частини, і саме через них передавалася відповідна гуманітарна допомога, саме індивідуальні засоби захисту. До них відносяться бронежилети, каски і таке інше. Не переконавшись, не перепровірившись так званих, як ви говорите, як ми всі називаємо волонтерів, вони передали цю продукцію, а буквально через місяць довелось поспілкуватися вже з податковими органами та з органами Національної поліції України, оскільки вказана ситуація, вказані, скажімо так, гуманітарні конвої, які заходять на територію України, вже на сьогоднішній день детально моніторяться і перепровіряються, чи насправді вказана продукція заходить задля перемоги України і задля того, щоб допомогти нашому населенню, яке страждає від такої агресії.
Ось, ну трошки прояснили ситуацію, да, тепер трошки зрозуміліше, так що черговий раз стикаємося з тим, що треба все перевіряти.
Так, дійсно,
Ми, в принципі, у нас критичне мислення українців вже явно краще, ніж у наших сусідів болотяних, але все рівно теж тут, як то кажуть, завжди треба бути на чеку, як то кажуть.
погоджуюсь з вами.
І ще одне питання, ви, до речі, вже про нього трошечки згадували на початку, щодо юридичної допомоги військовим. Ну, по-перше, це так досить глобально, ви трошечки зараз розкриєте, в що саме ви, скажімо так, В якому напрямку ви конкретніше працюєте, це ви скажете. І ще один точно напрямок, який я побачив, да, це виплати постраждалим військовим або виплати родичам загиблих українських героїв.
Так.
Давайте трошечки детальніше про це.
Ну, з даного приводу хотів би зазначити, розділити на певні напрямки. По-перше, це виплати грошового забезпечення безпосередньо військовослужбовцям, так звані бойові, да, як в народі говориться про те, що коли людина приймає безпосередню участь на лінії зіткнення, держава забезпечила і гарантує відповідне грошове забезпечення. Так? Тому є і, на превеликий жаль, є і в цьому питанні багато запитань і проблем у військових, тому ми надаємо ряд, скажімо, таких послуг з даного приводу військовослужбовцям, і це є такий один надскладний процес, оскільки всі документи, які підтверджують ті чи інші участі в тих чи інших зіткненнях, вони мають певний гриф там секретності, оскільки це йде питання не про бізнес, а про військові дії, то відповідно є певні там проблеми. Але разом із тим працюємо, є позитивні зрушення з цього, подаємо до адміністративних судів, є відповідні вже позитивні рішення з даного приводу. Відповідачами в даному випадку є Міністерство оборони. Якщо в належний спосіб ми доводимо, то відповідно все ж таки, скажімо так, справедливість має місце, і соціальні всі ці виплати, вони дійсно виплачуються військовим. Що стосується безпосередньо виплат членам сім'ї, то це більше йде питання про трагічні випадки, коли <clears throat> під час виконання своїх обов'язків гинуть наші військові. Да? Держава прогарантувала своїм рішенням, Кабінет міністрів безпосередньо прогарантував, що родичі мають право на одноразову грошову допомогу, розмір якої на сьогоднішній день складає <clears throat> 15 мільйонів гривень. Але не всі можуть родичі отримати вказану допомогу, оскільки є певний перелік. Я буквально, хто має право, це перш за все це батьки, далі один із подружжів, якщо вони не одружилися вдруге, неповнолітні діти, а також утриманці. Ну, відповідно, законодавець має на увазі під подружжям в тому числі і людей, які пов'язували спільним побутом, як в народі воно говориться, цивільні дружина чи цивільний чоловік, але тут є вже певні труднощі, і ці труднощі виникли буквально з березня 23-го року, оскільки Верховний суд України з даного приводу виніс своє рішення і сказав, що це питання повинно розглядатися саме в адміністративному судочинстві, а не в цивільному, як було раніше. Оскільки, що таке цивільне судочинство? Це позов, який адресується до районного суду за місцем проживання, і буквально там за скажімо так, за неділю, за тиждень-два, і є вже відповідне рішення, якщо правильно оформлений процесуальний документ. Що таке адміністративне судочинство? Це місяці, а інколи роки судових тяжб. І в даному випадку Верховний суд говорить, що має бути відповідачем з даного приводу саме Міністерство оборони, як один із відповідачів або Центр комплектування та соціальної підтримки. Да. І ми розуміємо, що першу інстанцію це не закінчиться, це прийде і перша, друга, і третя інстанція, до касації, таке інше. А права деякі, на превеликий жаль, хоч такі, але все рівно в родичів є певні права щодо виплат, вони відтерміновуються. Тому ми маємо такий кейс і намагаємося все ж таки таку практику переломити, оскаржуємо зараз на апеляційних інстанціях і доводимо те, що все ж таки це справи цивільного судочинства. Тому на сьогоднішній день ось такі є проблеми, з якими зіштовхуються люди, та військові та їхні родичі. Можна дуже до безкінечності говорити, є багато справ, але я думаю, що в разі там більш консультації якоїсь потрібно, ми обов'язково, якщо до нас звернуться люди, ми проконсультуємо. До речі, ми з даного приводу ці послуги надаємо практично безкоштовно. У нас є там, я вам скажу, 70 навіть прикордонників з одного загону, яким ми допомагаємо, тому що розуміємо, що люди в польових умовах, вони не можуть, скажімо, отримати ті чи інші свої там блага в той чи інший спосіб. Ну, мається на увазі в законний спосіб через судові рішення і таке інше.
Угу. Зрозуміло. Ви, до речі, мене наштовхнули зараз на ще одне запитання. Зараз, в принципі, ну, український бізнес і до війни вже був досить соціально активний, соціально відповідальний, а зараз прям, ну, зашкалює буквально українців. Як у вас з цим? От ви допомагаєте, ви тільки що сказали про те, що допомагаєте прикордонникам. Яка ще допомога відбувається від вас?
Ну, ми як представники, скажімо так, юридичного бізнесу не стоїмо осторонь, тому що ми бачимо і наші колеги, та, в принципі, всі суб'єкти господарювання намагаються будь-яким чином допомогти Збройним силам України. До речі, з нашого адвокатського об'єднання на сьогоднішній день до лав Збройних сил України вже призвано два наших співробітника. Це Віталій Міхліченко та Олександр Бойко, яким ми також допомагаємо, членам сім'ї намагаємося допомагати. Ну і, відповідно, робимо адресну допомогу всім знайомим, тому що, мабуть, у кожного із нас на сьогоднішній день є людина, яка боронить суверенітет та незалежність нашої України. Тому намагаємося саме в такий спосіб адресно допомагаємо нашим захисникам.
Правильно, ні в коєму випадку не зупиняємося, і всі разом ми, українці, теж в тому числі. Друзі, сьогодні у мене в гостях Вадим Заворітний, керуючий партнер адвокатського об'єднання DixiLex. Вадиме, будемо рухатись до закінчення. І у мене до вас Запитаннячко, ваші побажання, головне поради, да, бізнесу та українцям в цілому зараз в наші нелегкі часи.
У мене одна порада – вірити в Збройні Сили України, планувати свій бізнес з урахуванням вимог українського законодавства, оскільки Україна є, була і буде. І це вже доказано кожним із нас, волонтерами, Збройними силами України. Тому віримо в нашу перемогу і рухаємося саме в цьому напрямку. Дякую.
Прекрасні побажання, я абсолютно долучаюся. Дуже дякую вам за, ну, по-перше, за те, що ви прийшли, розказали про себе, да, і за те, що ви робите.
Дякую.
Дійсно потрібна штука, тим паче, в тому числі безпосередньо допомагаєте і військовим, і волонтерам. Це саме ті, від кого напряму залежить наш успіх, наша перемога. Я дуже радий, що ви цим займаєтеся, і хай вам цьому щастить, і тільки-тільки успішні кейси та тільки успішні виграні справи.
Дякую вам. Дякую за запрошення. Дуже приємно було прийняти участь у вашій програмі.
Друзі, ну що ж, ось такий у нас сьогодні був цікавий ефір. Вадим Заворітний, керуючий партнер адвокатського об'єднання DixiLex, розказав багато чого цікавого саме з точки зору юриста, з точки зору адвоката. На цьому будемо закінчувати наш ефір. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка.